А тепер послухайте, що вельмишановний експерт-сектознавець каже з приводу різних релігійних груп. Кременовська про кришнаїтів. До недавнього часу в рейтингу наймерзотніших сектантських книжок, які мені доводилося читати, пальму першості тримала Бхагавад Гіта, як вона є, що нашкрябав кришнаїтський гуру Бхактіведанта Свамі Прабхупада. Стосовно свідків Ієгови. Гідрі трохи відрубали щупальця, але не стовбур, от що прикро. Шкода тільки, що в Україні досі не було зроблено аналогічних кроків. Цю заяву вона зробила після того, як РАЦИРС домігся заборони свідків Ієгови на Росії. Таким непрофесійним та ганебним ставленням Кременовська повністю повторює риторику її гуру Дворкіна, який очолює тоталітарну секту РАЦИРС. Та й загалом, якщо проаналізувати її діяльність і порівняти це з тими рекомендаціями, які існують на основному сайті РАЦИРС, то стає зрозумілим, хто є керівником Кременовської.